Років тридцять п'ять цьому тому рушнику. Це згадка і про маму, про братика, як ми рвали ту, ту смородину. Рушники – це як діти у мене. У когось діти, сім'ї, а у мене от все. Мою ро-, моя родина – це мої вишивки.
Пані Надія зустрічає знімальну групу у сукні, вишитій власноруч. Майстриня демонструє свої роботи. Каже, вишиває без схем, візерунок тримає в голові.
Спробувала хрестиком, не те, не моє. Тоді мені показали там знайома гладдю. Поступово я почала создавати свої узори. От навіть зараз я сплю, мені що-то приснилось. Я швидко встала, зарисувала і лягла далі спати. У нас у Спінки, де я родом, мій хрещений батько Толік Анатолій Князь, поставив сам за три роки церкву, збудував. І мене мама з тьотю десять років співали в церкві. І там я вишила всю її обшила. Там і божники, і тут. І ще до окупації я в Криму була. Там у Казан, собор Казанської Божої Матері, я тут там рушник мій здоровезний з соняшниками є.
Вишивкою пані Надія зацікавилася з тринадцяти років. Відтоді, говорить, з голкою не розлучається. Розпочинала з техніки хрестиком, як її мама, згодом опанувала гладь. За цей час, ділиться, створила близько п'яти тисяч виробів.
Дуже багато робіт за кордоном, у приватних тих. Я в Києві участвувала, багато раз в Сумах була на виставках. То цей рушник, я його вишивала на разів вісім, тому що мене його купляють. Ну, мені, ну, купляють, я просто дарила на виставках. Сукні вишивала. Даже тут, у дві тисячі восьмому чи дев'ятому Ніни Митрофановни Матвієнко я вишивала сукню. Та що її небесне, ми з нею спілкували до останнього. Це для мене дуже важка втрата.
У пані Надії з кожною вишивкою пов'язані свої історії. Жінка пояснює, цей рушник для неї особливий.
Мені одна бабушка дала кусочок старого-старого того, е, рушника. Сказала, що цей рушник її прабабусі. Що цьому рушнику, вона каже, десь двісті вісімдесят років тут. Ну, коли це, коли я хорошо вишивала, вона, вона сказала, що ти зможеш його відтворити. Оце це наш, він Слобожанський, нашої тої Сумщини. І він такий старенький-старенький, що я із трудом його тут малювала, тому що тут його треба було, мені хотілося передати всі ті кольори, е, ті квіточки, бутончики, щоб все-все було так, як тут. І тому цей рушник мені він дуже дорогий. Це наш, бачите, він, считай, Без кінця. Він що там, що та, що та сторона зашита.
Шила різне – серветки, сорочки, скатертини та витинанки, але до рушників має особливу любов, розповідає майстриня.
Рушники – це моє життя, це моє щастя. Українська національна, тому що техніки гладдю їх десь до двохсот. Я спочатку рисую на бумазі, вставляю. Буває, що я і за час можу тут нарисувати, нарисувати. Буває таке, що неділю, дві. Буває, я виношу в голові, знаєте, от я, я бачу його, а от на, передати я його не можу. Моя покійна мама казала, Царство небесне, доню, не спіши, ти згадаєш. І він получить. Зразу буває, сідаю спонтанно. І який я його носила місяць, два, а то я сідаю і буквально за час я його тут малюю.
Пані Надія пояснює, один рушник вишиває від одного до трьох місяців. Додає, кожен стібок робить з любов'ю та позитивними думками.
Я дуже люблю вишивати вишиваночки маленьким діткам. Це, це обов'язково піти з настроєм треба вишивати. Вишивати треба і настроєм, і натхненням. Коли завиє тривога, і ти один, це дуже сумно. І я, я вишиваю і читаю Отче наш молитву.
Надія Князь розповідає, має інвалідність першої групи з дитинства. З п'ятнадцяти років почала ходити на милицях, а після травм вимушена пересуватися в інвалідному візку.
Я до п'ятнадцяти років не ходила, абсолютно. І коли попала в Харків, і там взялися мене лікувати, у мене було тридцять шість операцій. Железо там у ногах, от все, то я дала собі, собі слово, що я не буду такою, як другі. Знаєте, є, сидять у колясках, там нічого не роблять, от, е, чи то милостину просять, знаєте. І коли я перший раз вирвалася тут у великий город, от Харків, я дала собі слово, що я не буду такою. В протезах я надіваю. І корсет, тому що в мене в поясниці були переломи. У мене їх сто п'ять було. А от ну, у двадцять першому році в мене опять було чотири переломи. Операція була, я була в апараті сім місяців, тільки зняли, і тут прийшла нагорода, перша золота медаль моя. І двадцять п'ятого повинні мені вручать, а тут двадцять четверту війна. Є така пословиця, якщо Бог не дає здоров'я, то він награждає людину талантом.
Мисткиня ділиться, вишивання допомагає боротися з болем. Свої роботи пані Надія дарує рідним і близьким, а також продає в Україні та за кордоном. Говорить, вишивані вироби ніколи не вийдуть з моди. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.